Привіт, з вами я, Богатир, і сьогодні я граю ігру Монстри, ліжко і монстри. Така нова, ну, як нова, <laughs> ця, це стара ігра, вона оновилася і... І давайте будемо грати вже. Е... Тут наш раз, два, нас, коротше, шість ігроків і один монстр. Ну, коротше, ребятка, ми вижили. Бля, яка ж карта, блядь. У мене такої карти ще не було. Коли я грав, у мене такої карти ще не було. Блядь, цю карту не знаю, така ж друга, блядь, карта. Я ж тут, блядь, бігати буду. І, блядь, нічого не виберу. Та, блядь, тут всі такі гидкі. Все, блядь, я не встигну, мені страшно. Все, я сюди ліг, у мене тут охорона є. Спецохорона, це така в мене охорона. Щось неудобно мені. Так противно. Я міг би, блядь, сюди зайти, ну ми тут вже зайняли, тут так гидко. М, Так що тут не очень, я вам скажу. Прокачуємося. Да, ну, серйозно, не, не удобно. Мені треба саме головне двері прокачувати. <gasps> Блядь! Вона би напала. Бо, вийди, вийди, вийди звідси. Вийди звідси отсюда, розбійник. Мені тут ставити оці штуки, щоб допомагати, як ви думаєте? Це жабка, що ж нам мені щось не очень, що ця жабка допомагає. Та вибери хоч одного і одного бомби, а не того і того. Вона мені в мене тривогу, блядь, включає. А що то раз, два, три на попитку, блядь. Блядь, знов, ребятку. Погано, псе карта. В мене люблю таку карту. У мене все пер- карта перший раз і не очень. Мені щось ця карта подобається. Щось карта ця не подобається. От гидко, що усі штуки, які я їх прокачав, вони будуть доставати. Мені буде обідно, бо я їх прокачав і вони не будуть доставати. Да, я їх викопую. Мені гидко. Вони не, вони не достають. Мені обідно, ребят.
І ще час, блядь, не достає. Блядь, двері! Ремонт! Вийди, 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 вийди. Вийди, вийди. Фух, повезло, нам треба прокачати ці штуки. Так, ми їх прокачали. Ми виживемо, ребятка. Можна треба ось ще вибрати. Поки вона б дійшла би. Ми могла б отут поставити. Так, поставити ці штуки, да? А тут вже ставити ось ці. Я вже раз. Я що, блядь, помер чи що, бля, я помер. Поки вам, блядь, розказую, я помер. Ну, нічого страшного. Таке буває. Ну ми нічого, на другу катку ми виграємо. Так, давайте починаємо. О, вже вже народна карта моя любима. Я хочу вам покажете моє любиме місце тут, яке тут ховаю завжди. Нет, ні, не сідай! Все, я їй зайняв її місце. Вона не мала права таке робити, бо вона не мала таке право все. Це моя територія, це моя любима карта, і ну, оце любима. Отут life zone, <laughs> life zone така моя. Звісно, стало менше на одну людину, нічого страшного. Вона просто не мала права займати мою територію. Братку, це моя територія ще? Ну, що тут такого, ребята? Ну просто я її вбив. Ліг на неї і придавив її. Ну таке буває. Ну, таке не було, те що ви на людину і придавити її. Ну, це обичний случай, я вам скажу. Ага. Циганка покачалась на другого левела. Така настільки циганка. Я вже поставив ці штуки, бо знаю, що добром не кончиться. Так, ну ми поки прокачуємо, у нас все хорошо, на нас ніхто не трогає. Тут, тут скаче до людей. Ну, як їй повезло. Треба сюди, блядь, бігти.
Да, ага. Ну ось ми так прохаємо ось. Ну і що, ребят, ми станемо лучшими. О, давайте. Бла, ну що вісім куп... вісім копійок. Я думав, вау, круто, по п'ятсот гривень. Ні. Ну хоча б вісім, ребят. Ну хоча б вісім, я вам скажу. вісім це теж хоро. О, блядь, скаче сюди. А моє ігнорує. Його прокачую. Так я двері прокачую, бо мені кажеться, що ігра стала трохи легшою, бо раніше я її грав нереально пройти. Я ще трудом її грав раніше. Так, ну ми поки все на стільки піки. І можна продовжати і грати. Ну, ще на секунду двадцять чотири монети. Ми виграємо. Ребят, у нас в секунду двадцять чотири. Це ж так круто, ребята. Я вже куп, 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 а, купив цю штуку, коротше. Так, ми поки прокачуємо. Все. Ну і вони, вони теж не достають. Блін, я думав, що достають, допоможуть їй дівочці. Представте її гетку, типа, майже вбила і вона прокачала. Так, ну. Фух, я думав, що на мене вона пішла вже і. Тепер у нас в секунду сорок монет. І ми виграли, блін, ну чи ти її вбила, блін? Ну чи ти її вбила? Хотів все пограти. Нормал. Давайте нормал. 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 Нормал, нормал, нормал. Ну що за карта тупа? Я не люблю цю карту. Я і ти супер-пупер крашки. На що раз, два, три, ми супер-пупер крашки. Поки що дійду, вона до мене вб'є полубаш. Ну зато ми знаємо, що тут кл- класно. Так круто, ребята. На дві сторони дивишся. На що раз, два, три, ми супер-пупер крашки. Так, ну, ребятка, ми поки виживемо, виживаємо легенько і. О, він що, йде до мене? Так ставлю. Е... Да, йде до мене.
Так, ну ми зараз справимося з ним. Ти на- нас тут так скакнув до нас. Я сказав, що я зроблю цей план. Така друцілка йому. Він не всиде. Я йому так, я, я вам обіцяв, що це зроблю. Значить, зроблю, ребята. Я, я це зроблю. Хай буде знати, як до мене скакати. Так, продовжуємо іграти. Я хочу так зробити, що він поняв, хто тут папі. І все. Представте, як йому гидко. Я тут, бачите, що зробив собі охрану таку. У мене така віп-охрана. І вже мене теж не достане. Подивіться, вже мене тут віп-охрану. Всі думають, що який я дебіл, на що я потратив гроші. Ну ні, ребята, це лайфстар. Лайфстар. Так, прокачуємося. Ну, знаєте, що ми виживемо, бо ми в самому углу. Ну, що я себе представив, ребята? Він програє, ребята. Блядь. Коротше, ребят, зараз. Ай, блядь, так до інших дивлюсь. Блядь! Пізді- Ні, не йди, не йди, блядь! Що я наробив? Ні, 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 будь ласка, не йди, ребят, не йди, не йди, не йди. Не йди, будь хорошим. Покинь мене, покинь мене, хлопчик, покинь. Блядь, ну вже то сімнадцять дали вже. Коротше, ребят, ми зіграли, блядь, дві чи дві катки ми програли і одну ми виграли. Ребят, ну ти, е, якщо вам подобалась така ігра, сподобалось, як я її граю, то ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. І всім бай!